Друзі, всім привіт, всім гарного дня, Сталкер на зв'язку, всього вам найкращого. Так. Ну, то, що ви, друзі, у мене питали по поводу рулеток, коли будуть нормальні рулетки. Моя думка така. Я думав, думав. Ну, я до цього думав, догадувався, що, скоріше за все, розробники хочуть, щоб ви і ми всі золото все своє витратили. Ну, золото, гроші там, не знаю. Всі свої заощадження на аукціон, на оці божевільні ціни. Просто вони, друзі, божевільні. Ну ти що там, 25 тисяч золота починається. А як XM починалась взагалі з 27. Що взагалі втратили глузд. Тому, друзі, я думаю так, що як аукціон закінчиться, скоріше за все, з'являться нормальні рулетки. І по типу ці танки, що повикупляли назад, і будете їх продавати знову. І так по кругу, по кругу, по кругу, поки у вас взагалі не закінчиться золото, гроші, я там не знаю що. Головне, щоб, друзі, нерви зберегти. Хватило. Як то кажуть, дожить до Рефорджеса і подивитися, що ж вони там намудрили з цим Рефорджером. Мені просто, друзі, от цікаво, що вони там цікавого зроблять. Кажуть, що третій ультратест вийшов. Ну, побачимо, друзі, побачимо. Ну, це моя думка, а ви пишіть свої думки в коментарі. Чи погоджуєтесь ви зі мною, що розробники мутять оце за аукціоном, а потім будуть нормальні рулетки і вже, щоб продавати назад танки. І так зароблять, зароблять, зароблять і по колу йде. Така. До речі, друзі, приходять такі пропозиції, звісно, рука ж чешеться купити. Там за 200, за 300 гривень приходять пропозиції, там по 5 тисяч золота, скриня купа, там просто взагалі заманюють, там золоті жили. Ні, друзі, ну я знаю, хто її тримає і куди вони йдуть, тому я не можу собі такого дозволити. Я краще задоначу туди, куди треба. Так що, друзі, отаке. Дякую вам, друзі, за увагу. Так. А я хочу подякувати контент у нас Віталію. Бажаємо міцного козацького здоров'я. Велике тобі, друже, дякую, як завжди. Ще є відосики. Небагато вже залишилось, але те, що маємо, дякуючи Віталію, великий респект за те, що нам предоставив контент, і ми можемо з вами подивитися і понасолоджуватись, як то кажуть, трішки відкриттям. Все, друзі. Починаємо наш відосик. Ще раз дякую, друзі. І вам дякую за лайки, вподобайки, за підписки, за все вам, друзі. Дякую, всіх вас обійняв, ви всі найкращі. Поїхали, друзі. Сьогодні у нас контейнери вболівальника. Я тут Побачимо, що випаде з цього. 16 кантів. До речі, вболівальника скрині будуть. Ну, я не знаю, розробники казали тоді, нормальні розробники, що в вересні або на новому Рефорджесі. Ну, так як Рефорджеса в цьому році не буде, то, скоріше за все, ну, думаю, в вересні будуть. Та й підписники пишуть, що в вересні буде. Так, ну що, відкриваємо скриньки, що там у нас падає. Бачу поки що срібла, ікси, камуфляжі, ну, не потріб. Буде взагалі хоч танчик. Труба, наша нам та труба? Сертифікати одні падають, частини. А де танчики? Де цілі танчики? Мені ото, друзі, один то випав, тоді помню, шериф. Його називають в камуфляжі і все. Так, друзі, відосик у нас підходить. Він коротенький, не дуже великий, 16 скринь быстро пролетить. Так що, друзі, вам всім все дякую. Бажаю вам всього найкращого, міцного вам здоров'я, бережіть себе і своїх рідних, Божого благословіння вам і мирного неба над головою. З вами був Сталкер. Премчика, бачу, накидали. Срібла. Ну, танків я бачу не буде, друзі. Остання скринька і частина на MX. І прем. Все, друзі, прем вам залутали. Всім вам дякую.